Вот такие нюансы по заполнению формы регистрации.
Щиро дякую, Антон. А прохання вирізати оцей момент і його зберегти, щоб я могла давати своїм дівчатам, <laughs> які теж плуталися, так як я раніше. Дякую.
Та й взагалі навчання класне, чекаємо на запис, його обов'язково треба записувати.
Хто зайшов вчасно, той це почув. <laughs> Бо в нас куча людей в залі ожидання були, поки я демонстрував екран.
Справа в тім, що я сама дивилась на екран і не бачила тих людей, які чекали в Zoom.
Ага, я поняла.
Це все, до чого було сказано. До того, що, партнери, хочете рости, розвиватись і мати всю інформацію, заходьте на навчання вчасно.
Амінь. Підтримую. Ставте будильнички і заходьте вчасно на навчання, на тренування. У мене, до речі, я тут попробую включити камеру, <laughs> бо після тренування з Антоном ще приходжу до тями. Кстати, наш марафон безкоштовний завершується. Всі, хто використали цю можливість, молодці. Хто не використав, так і запишіть. Пропускаю можливість проінформувати людей про нашу команду і продукт.
Моя команда мене чує. У нас є своя група в Вайбері, ми общаємося, спілкуємося, работаємо, трудимося. Думаю, що це тисяча балів преодоліємо за ці, за ці два дня. Дуже хочу, дуже-дуже, ну, от я, я не знаю, я так зажглась, так мене це все збуджує, так мене це все заводить, що я нічого, крім фітлайна, не хочу чути і знати. Діма каже: мама, ти фітланута. Я говорю: да, я фітланута, от нехай буде так. Муж в восторге, будь фітланута, будь, займайся цим, не звертай ні на що внимання, увагу, тільки сюди. От щоб ти от тут, от тут ти розслабляєшся, тут я тебе бачу і гарною, і красивою, усміхненою, тільки переключаю, все, все погано. Так що, дівчатка, і собі, і вам кажу, як Віктор мені казав, коли я закривала ем ем, він казав: Світлана, боремося, боремося до останнього, от і боремося. Всім, всім, всім желаю боротися до останнього. Ну і хвостики не затягувати, не затягувати на останні дні.
Дякую, Світланочко. Дуже-дуже рада. Це надихає, реально надихає. Ще в кого є якісь меседжі для команди?
Є. Дуже важливий. Стосується це в першу чергу новачків, які лише зареєструвались і починають свою активність.
Але і ті, хто давно, але не сильно чухались, це для них також важливо. Ті, хто не зробили того, що я зараз скажу, неважливо, як давно ви в бізнесі, це треба виправляти і робити. А саме, ваші новачки повинні знати ваших спонсорів, тому що в них має бути можливість звернутися до декількох людей з тим самим питанням, щоб почути відповідь, щоб почути різні формулювання. І саме перше, що треба зробити, щоб познайомити команду з своїм вищестоящим аплайном, з наставниками, котрі зацікавлені в їх зростанні, це ви створюєте свій власний чат, додаєте туди спонсорів і всіх своїх новачків. Таким чином, коли є якась подія, є якась нова інформація, спонсор може попрацювати з вашою командою. І навіть якщо ви десь відволіклись, поїхали на дачу копати бараболю, бо вам це найважливіше зараз, а не акції компаній, то ті люди, яких ви запросили, ви на себе взяли відповідальність за їх успіх в цьому бізнесі. І саме ваш спонсор може в цей момент ваш, вас підтримати. Якщо ви не написали про акцію, то ваш спонсор в вашому чаті напише про цю акцію. І ваша команда, ваші партнери дізнаються про цю акцію вчасно. І це саме дасть їм можливість рости, розвиватись, а разом з їхнім ростом буде і ваш розвиток. Але що вам для цього треба зробити, щоб ця вся система працювала? Вам треба дати можливість спонсору комунікувати з вашими партнерами першої, другої лінії. Для цього треба створити чат, додати туди спонсора і додати туди першу лінію. І сказати, що це важливий чат, це мій особистий командний чат, тут моя команда. Також тут присутствують спонсори і представити команді спонсорів. Все. І сказати, що от з любих питань, якщо я не на зв'язку, звертайся до них. Вони в проєкті більше знають все, чого не знають, знають, де знайти. Бо я там недавно, чи от я зараз прийняв рішення розвивати це саме як бізнес, тому що до цього я там три-п'ять років був клієнт, зараз я готовий працювати, будувати команду, чи готова, відповідно. Тому створюю командний партнерський чат, welcome, разом розвиватись. І навіть якщо ця людина є просто клієнтом для себе, все одно запросив цей чат, тому що там можна отримати швидко відповіді на всі запитання.
Ну і ще, як показала практика, із клієнтів получаються прекрасні лідери потім. Тому дайте шанс людині закохатися не тільки в проект, ой, в продукт, а й в проект. І, і ще можу вам сказати, що Буквально вчора, вчора мені людина написала, ну тобто будьте активні. Вчора мені людина написала в соцмережі, ось так і так, чи є у вас поліси? Бо я тут зайнялась страхуванням. Я кажу, є, в мене є поліс з компанією «Альянс». По досягненню шістдесяти п'яти років у мене буде накопичення двісті вісімдесят сім тисяч євро. І все, і мовчу далі. <laughs> Вони такі, а як це так? А, а дайте мені умови. Я дала презентацію подивитися, що буде з цього далі, не знаю, але е, зараз величезна кількість людей, величезна кількість людей в пошуку грошей, в пошуку е, діяльності, і нам є що запропонувати. Повірте, нам є що запропонувати. Головне, проявляйте активність, будьте цим фонариком в парку, на який злітаються метелики. І ви побачите, як легко буде і рекрутинг, ну і все інше. Ви не будете переживати, що вам хтось відмовить. Абсолютно. Так, добре. Е, у нас дев'ять тридцять. Е, попереду три місяці активної роботи для тих, хто хоче виконати Хорватію. Всі, хто хочуть це робити, я сьогодні думала робити окреме навчання, окремий чат з відгуками. Ну, ми, ми порадимося насправді з лідерами, але мені особисто я не бачу великої потреби. Я так подумала, що немає великої потреби. Єдине, що ми наш звичайний чат можемо замусолити, але ті, хто там не заходять, вони і так не заходять. А ті, хто заходять інколи, вони побачать, що якийсь відбувається рух, і, може, і самі включаться. А тим, кому це все напрягає, вони просто вийдуть і не будуть забирати наші, наш простір. <laughs> Тому для тих, хто хоче виконати, дати собі шанс виконати Сейшели, Сейшели, три місяці у нас буде на це, я дуже рекомендую сьогодні написати десять пунктів, для чого вам це треба, і скинути мені цих десять пунктів. І я буду просто розуміти, хто хоче, хто просто про це пише, а хто це робить. І одна в мене буде обов'язкова умова. Це однозначно заняття вживу, не в запису, а вживу. Тобто людям треба буде заходити вчасно на заняття, тому що завдання будуть обговорюватись прямо тут і зараз, і робота над помилками, і підвищення ка пе де, коефіцієнт корисної дії. Тому нам треба буде обов'язково домовитись між собою, і той, хто буде йти, він буде йти. Хто не буде йти, ми тягнути не будемо, тому що це нереально.
Красиво жить не запретишь, но и не заставишь. Тому десять пунктів, чому вам потрібно виконати промо на Сейшели двадцять двадцять три. І, і ще стосовно Сейшел. Графік буде дуже цікавий. Вам сподобається те, як ви будете відкриватись. Це за три місяці такий, знаєте, як вищий учбовий заклад буде. Це буде уже лідер ем ел ем. <laughs> Тому всім рекомендую. Це не буде займати у вас вісім, десять, п'ятнадцять годин на день. Це буде займати від трьох до п'яти годин в день, якщо враховувати конкретну роботу. Хто вміє концентрованіше, того швидше, але, повірте, воно буде варте того. І так, шановні учасники, можемо потренуватися, хтось може зараз уже сказати, для чого вам Сейшели двадцять двадцять три. Хто хотів, там писали, я хочу Сейшели, я хочу, я буду, мене візьміть. От для чого вам?